Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії. Триває підготовка до шістдесят другої сесії. До нашої комісії надійшло три питання, тому пропоную розглянути. Хто за те, щоб відкрити засідання, прошу проголосувати. Так, час у нас чотирнадцята сорок п'ять. До нашої комісії надійшло три проекти рішення. Це перший проект про усі мали змогу так ознайомитися, скидав його. Про затвердження містобудівної документації, про внесення змін до генерального плану, плану села Крижанівка Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області, поєднаного з планом зонування села Крижанівка Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області. А, пропоную підтримати даний проект рішення та винести його на розгляд шістдесят другої сесії. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято. Друге питання – це про затвердження містобудівної документації, про внесення змін до генерального плану села Фонтанка Лиманського району Одеської області та плану зонування села Фонтанка. Також пропоную винести дане питання на сесію. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. І третє питання про затвердження містобудівної документації проекту детального плану села Олександрівка Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області в межах кварталу сто десять один. Хто за те, щоб винести дане питання, прошу голосувати. А, ну, наразі це всі питання. Минулі засідання ми вже проводили, проекти рішення вивчали і наші висновки ми подавали, тому сподіваємось, на сьогоднішньому засіданні вони будуть е, винесені на розгляд депутатів, ну і депутати там вже на свій розсуд будуть підтримувати ці питання. Е, пропоную закрити засідання. Хто за, прошу проголосувати.